Остап Вишня. Моя автобіографія. У мене немає жодного сумніву в тому, що я народився, хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із десять підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія першого листопада старого стилю тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в містечку Груні, Зіньківського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилася не в самому містечку, а в хуторі Чечві біля Груні, маєтку поміщиків фон Рот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі, з одного боку колиска з вервечками, з другого материні груди. Трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло, значить, їси, ростеш, потім ростеш, їси. Батьки мої були як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем, материн батько був у Груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелось мені послідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати, а коли було спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи про прадіда, вона завжди казала: «Отаке стерво було, як і оце ти, покою від них не було». Про рідню по матері так само знаю небагато, тільки й те пам'ятаю, що частенько було батько казав матері: «Не вдалася ти, голубонько, у свою матір, царство небесне покійниці, і любила випити, і вміла випити». А взагалі батьки були нічого собі люди, підходящі. За двадцять чотири роки спільного життя їхнього, як казали тоді, послав їм Господь усього сімнадцятеро дітей, бо вміли вони милосердному молитися. Почав, значить, я рости. «Писатиме», – сказав якось батько, коли я, сидячи на порозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди діти. Багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося. Письменник не так живе й не так росте, як проста собі людина. Що проста людина? Живе собі, поживе собі, помре собі. А письменник ні. Про письменника подай, обов'язково подай. Що вплинуло на його світогляд? Що його оточувало? Що його організувало ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію. А тепер сиди й думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов? Яка тебе лиха година в літературу потягла, коли ти почав замислюватися над тим, куди дірка дівається, як бублик їдять? Бо письменники так спроста не бувають. І от, коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять в його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі толковим кооператором. Підскочать оті явища і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа. Коноплі, картопля, бур'яни.
Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля, чи бур'ян, чи коноплі, то вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло. Коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба їй дають як слід подумати? Зразу ж мати пожне. А де ж ти то сів, сучий ти сину? І натхнення з переляку розвіялось. Тут і стає у пригоді картопля. Так було й зо мною. За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі, сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння навіває думки. І все думаєш, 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 аж поки мати не крикне. Піди подивися, Милашко, чи не заснув там часом Павло. Ти обережненько не налякай, щоб сорочки не закаляв. Хіба на них наперешся? З того то й пішло. З того й почав я замислюватися. Сидиш і колупаєш перед собою ямку. А мати було лається. Яка ото лиха година картоплю підриває? Ну, вже як попаду. Пориви чергувались. То вглиб тебе потягне, тоді ямки колупаєш, то погирить тебе в височінь, на простір, вгору кудись. Тоді лізеш у клуні на бантину, горобців драти або на вербу по галенята. Конституції я був нервової, вразливої змалку. Як покаже було батько череска або восьмерика, моментально під ліжко й тіпаюсь. Я тобі покажу бантини, я тобі покажу галенята. Якби вбився зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сучий ти сину. А я лежу було під ліжком, тремтю, носом сьорбаю й думаю печально. Господи, чого тільки не доводиться пережити через ту літературу. Із подій мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалася в пам'ять одна. Упав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь убік, а я лясь. Здорово впав. Лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. Тижнів зо три після того хворів, і отоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясно ворухнулася в мені тоді думка, мабуть, я для літератури потрібен. Так і вийшло. Отак між природою з одного боку та людьми з другого й промайнули перші кроки мого дитинства золотого. Потім отдали мене в школу. Школа була не проста, а Міністерства народного просвіщення. Вчив мене хороший учитель Іван Максимович, доброї душі дідуган, білий-білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Учив він сумлінно, бо сам він був ходяча людська совість. Умер він уже, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила інколи по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді була система, і ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробила мені стиль літературний? Вона перша пройшлася по руці моїй, оцій самій, що пише автобіографію. А чи писав би я взагалі, коли б не було Івана Максимовича, а в Івана Максимовича не було б тої лінійки, що примушувала зазирати в книжку?
У цей час почала формуватися у мене й класова свідомість. Я вже знав, що то є пани, а що не пани. Частенько було, бо батько посилає з чимось до барині в горниці, а посилаючи каже: як увійдеш же, то поцілуєш барині ручку. Велика, думав я, значить, бариня цабе, коли їй ручку треба цілувати. Правда, неясно, яка ще тоді у мене була класова свідомість. З одного боку цілував барині ручку, а з другого клумби квіткові їй толочив. Чистий тобі лейборист, між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша. Але ж тоді добре затямив, що на світі пани є. І як було бариня накричить за щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду та й шепочу: «Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як триста літ із нас», і так далі, і так далі. Отдали мене в школу рано. Не було, мабуть, мені шести літ. Скінчив школу, прийшов додому, а батько й каже: «Мало ти вчився, треба ще кудись отдавати. Повезу ще в Зіньків, повчись іще там, побачимо, що з тебе вийде». Повіз батько мене в Зіньків, хоч і тяжко йому було тоді, бо вже нас було шестеро чи семеро, а заробляв він не дуже, проте повіз і віддав мене у Зіньківську міську двокласну школу. Зіньківську школу закінчив я року тисяча дев'ятсот третього, свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником, дуже високого якогось чотирнадцятого чи що розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені тринадцятий минало? Приїхав додому. Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж тебе ще, коли ти малий? Доведеться ще вчить, а в мене без тебе вже дванадцятеро. Та й повезла мене мати аж у Київ, у військово-фельдшерську школу, бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей отдавати на казенний кошт. Поїхали ми до Києва. В Києві я роззявив рота на вокзалі і так ішов з вокзалу через увесь Київ аж до Святої Лаври, де ми з матір'ю зупинилися. Прикладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточивих голів і склав іспит. Та й залишився в Києві, та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився, хай воно йому сказати, все за екстерна правив. А потім до університету вступив. Книга, що найсильніше на мене враження справила в моїм житті, це катехизис Філарета. До чого ж противна книжка? Ще якби прочитав та й кинув, воно б нічого, а то на пам'ять. Книжки я любив змалку. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул. Цілими днями сидів над тим та й кульки з хліба пускав на оте коло з числами різними. Пускаю, аж у голові макітриться, поки прийде мати вхопить того оракула та й по голові тарах, тоді тільки й кину. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками, їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років дванадцять підряд читала мати. Велика дуже книжка, як замахнеться було мати, так у мене аж душа у п'ятах. А решта книг читалося нічого собі.
Писати в газетах я почав тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за підписом Павло Гунський. Почав з фейлетону. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році почав працювати в газеті «Вісті» перекладачем. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі. Чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати? А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, в мене особливої нема. Бухгалтерії не знаю, що я, думаю собі, робитиму. Зробився я Остапом Вишнею, та й почав писати. І пишу собі. Слава Україні! Героям слава! Щиро дякую за перегляд. Читала пані Кава.